Вікна зазвичай служать від 15 до 30 років. Це залежить від матеріалів і умов використання. З часом вони втрачають енергоефективність, тому їх потрібно замінити. Експерти назвали 9 ознак, коли варто подумати про заміну. Перша ознака – видимі пошкодження. Якщо є тріщини або пошкодження на рамі, ущільнювачі чи склі, краще замінити вікна, ніж ремонтувати. Друга ознака – проблеми з відкриванням або закриванням. Це може бути через деформацію рами. Третя – протяги або протікання. Навіть заміна ущільнювача часто не допомагає надовго. Четверта ознака – деформація або м'якість рами, особливо якщо вона дерев'яна і піддається впливу вологи. П'ята ознака – збільшення рахунків за комунальні послуги. Якщо рахунки зросли, можливо, вікна пропускають холод і не зберігають тепло. Шоста – протікання вікон. Постійна волога може пошкодити підвіконня і стіни. Сьома ознака – застарілість вікон. Навіть без видимих пошкоджень стиль може бути застарілим. Восьма – загострення алергії. Якщо алергія стала сильнішою, можливо, вікна пропускають більше повітря з вулиці. Дев'ята ознака – підвищена гучність у домі. Якщо в домі стало голосніше, це може свідчити про деформацію вікон. Можливо, варто замінити їх на нові для кращої ізоляції.
Найзапекліші бої зараз на Покровському і Новопавлівському напрямках. Українські захисники мужньо стримують російський наступ. 18 травня сталося 175 бойових зіткнень. За інформацією Генштабу Збройних сил України, ворог здійснив 78 авіаційних ударів по нашій території, скинуто 124 керовані авіаційні бомби. Російські війська обстріляли наші позиції та населені пункти понад 5134 рази. З них 116 обстрілів проведено з реактивних систем залпового вогню. Було використано також майже 3904 дрони «Камікадзе». Українська авіація, ракетні війська і артилерія дали гідну відповідь. Вони вразили 5 районів, де розміщені ворожі сили та техніка. Знищено один артилерійський засіб, два пункти управління і ще одну важливу ціль ворога.
Фінал Євробачення у Швейцарії у 2025 році викликав багато обговорень. Відома співачка Джері Хейл поділилася своїми думками про виступи учасників конкурсу. Вона зазначила, кому б віддала найбільше балів. Джері вважає, що українське журі оцінило не так, як вона б хотіла. Цими думками вона поділилася на своєму акаунті у Тіктоці. Артистка поділилась, що серед її фаворитів був Кайл Алесандро з Норвегії, якому вона готова була віддати максимальні 12 балів. Окрім цього, Джері відзначила польську співачку Юстину Стечковську. Вона додала, що Мальті також присудили недостатньо балів. На думку співачки, Міріана Конте мала одну з найзапам'ятовуваніших пісень цього сезону – це був трек «Сервінг».
12 вересня відбудеться важливий бій. Сауль Альварес зустрінеться з Теренсом Кроуфордом. Є чутки, що для Кроуфорда, відомого як мисливець, цей бій може стати останнім у кар'єрі. Про це розповів боксер Вірджил Ортіс. Він також зазначив, що хотів би битися з Кроуфордом, але розуміє, що це навряд чи можливо. Ортіс висловив свою думку про переможця. Він вважає, що Кроуфорд має чудові навички, але прогнозує перемогу Сауля Альвареса, відомого як Канело. Бій спочатку переносили на 13 вересня 2025 року, але потім вирішили залишити дату 12 вересня. Кроуфорд востаннє виходив у ринг на початку серпня минулого року. Тоді він переміг Ісраїла Мадрімова з Узбекистану і став чемпіоном світу за версією WBA у першій середній вазі. Зараз у Кроуфорда 41 перемога, 31 з них нокаутом і жодної поразки. Проте 12 вересня цього року ця статистика може змінитися. Канело зробить усе, щоб це сталося.
Росія може бути готова до мирних переговорів лише восени. Для цього потрібна мотивація. Єдиний чинник, що може змусити Москву сісти за стіл переговорів, це її неспроможність продовжувати війну. Наразі Росія ще не в такому стані, вона не має економічних або мобілізаційних проблем, які б змусили її зупинитися. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, вважає, що Росія буде готова до реальних переговорів не раніше осені. Зараз у росіян є дефіцит бронетехніки, але вони продовжують відправляти людей на фронт. Хоча мобілізація офіційно не оголошена, людський ресурс ще є. З квітня Москва готується до великого літнього наступу. Володимир Путін сподівається, що росіяни швидко прорвуть український фронт. Це може послабити обороноздатність України. А через це диктатор не має стимулу припиняти війну. Переговори можуть стати можливими лише після завершення літньої наступальної кампанії, ближче до осені. Восени Росія може вичерпати свій мобілізаційний резерв і втратити значну частину техніки. Економічні проблеми посиляться. І це може змусити Москву думати про перемовини. Усвідомлення необхідності зупинитися може прийти до Росії восени, а бажання домовлятися з'явиться ближче до зими. Справжній мир, тобто мирна угода, може стати можливою навесні 2026 року. Україна може тримати фронт протягом 2025 року, тому зараз немає сенсу погоджуватися на великі компроміси. Можливо, до осені ми дійдемо до певної точки, коли зможемо прийняти компроміси, наприклад, тимчасове визнання окупації частини територій або відмова від вступу до НАТО. Але це можливо лише восени, лише восени, лише восени, лише восени, лише восени, лише восени.